Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець в прямому стрімі «Українські сокиряни». Прямий стрім «Українські сокиряни» працює по фронтовому. Сьогодні неділя у нас четвертого серпня, а ми вже викладаємо четвертий стрім. Четвертий стрім, тому що йде війна. Йде війна не тільки на фронті, йде війна в тилу, йде війна в тилу за голови українців. За голови українців. І невеличкий ютуб-канал Егор Кравцов, невеличкий, п'ятдесят вісім тисяч шістсот підписників є. Воює за Україну, воює за українців, не дає, наскільки хватає сил, дурити, обманювати, робити український народ отарою, вівцями, які покірно йдуть на бійню. З вами Ігор Швець, прямий, сокир... прямий стрім «Українські сокиряни». Традиційно попрошу підпишіться на ютуб-канал Егор Кравцов. п'ятдесят вісім тисяч шістсот підписників. Мінімальна задача шістдесят тисяч підписників, залишилось тисяча чотириста підписників. Максимальна задача сто тисяч підписників, якщо, звичайно, дасть Бог і буде ваше бажання. Тому підписуйтесь, рідні дорогі, і хто зможе, будь ласка, допомагайте донатами. Ваші донати – це моя важка, кропітлива праця двадцять чотири години на добу, сім днів на тиждень. Низький уклін тим, хто допомагає донатами п'ятдесят чотири п'ятдесят сім, нуль вісім двадцять п'ять, тринадцять сімдесят один, вісімдесят дев'ять сімдесят вісім. Карточка Приватбанку. Дякую вам, дякую, дорогі рідні. Отже, пішли по темі стріму. Тема стріму у нас дуже проста. Я вже казав в вчорашніх прямих стрімах, сьогоднішніх стрімах про те, що кудись зник з інформаційного поля міністр оборони, етнічний українець, він же узбек, він же татарин чи єврей Умеров. Зник він кудись. Росіяни наступають сто один кілометр до Дніпра. Росіяни <coughs> точно, бачите, не брешу. Росіяни за вісімнадцять кілометрів від міста Покровськ, а місто Покровськ – це ворота до Дніпра. Росіяни виходять на кордони Дніпропетровської області. Міністр Умеров мовчить.
Зник він, утік з України чи що? Ні. Він, напевно, по... побачив, почув про мої відео і сьогодні об'явився. І знаєте, який наказ він дав? Він дав наказ ловити усіх українців масово. Міністр оборони Умеров дав наказ ловити всіх українців. Просто ловити всіх українців від вісімнадцяти до шістдесяти. Ви скажете, так у багатьох є бронь, у багатьох є висновки В Л К, що вони не здатні до війська, не боєздатні. Нікого це не хвилює, дорогі мої рідні. Міністр оборони Умеров, наш український етнічний українець, віддав наказ відмінити усі рішення В Л К по Україні. За дві тисячі двадцять другий, дві тисячі двадцять третій, початок дві тисячі двадцять четвертого року переглянути і відмінити усі рішення В Л К по інвалідностям, в тому числі по інвалідностям з дитинства. Ну що, дорогі мої рідні, як вам свято? А тепер вдумайтеся, є Конституція України, є закон України, є права і захист інвалідів. У нас є три групи інвалідності. Люди, які мають інвалідність по Конституції, не призиваються на військову службу та на службу в Збройні Сили України. Люди, які інваліди з дитинства, це взагалі навіть мова не йде по закону, щоб їх викликали в Т Ц К чи призивали в З С У. Та ні. Міністру Умерову, етнічному українцю, міністру оборони України, наплювати на закон, на Конституцію України. Він взяв, написав свій наказ, прокинувся сьогодні вранці з будуна. Відмінити всі рішення В Л К, відмінити всі рішення про інвалідності, в тому числі по інвалідність дитинства. І всі українці тепер повинні заново проходити В Л К і доводити те, що вони не, не е, косять від З С У то, що вони мають хвороби, і то, що вони інваліди з дитинства. Вдумайте, ну інваліди з дитинства, це ж... Що ви хотіли далі? Що ви хотіли, дорогі рідні українці? Шмигаль, етнічний українець, Стефанчук, етнічний українець, Умеров, етнічний українець. Що далі? Що далі? А далі ваша могилізація. Могилізація, тому що до дві тисячі двадцять сьомого року нам виділяють по проханню нашого уряду Шмигаля п'ятнадцять-шістнадцять мільярдів на війну. Значить, до дві тисячі двадцять сьомого року Україна буде воювати. Скільки до дві тисячі двадцять другого року положимо вбитими українців? Мільйон. Мільйон українців вбитих та поранених ми положимо до дві тисячі двадцять сьомого року.
Це ось така страшна цифра процента предполагаемых потерь, П П П. Вибачайте, що по-російському міжнародна абревіатура. А що далі? А далі ніхто не думає. Ні Шмигаль, етнічний українець, чорношляпий, ні чорношляпий етнічний українець Умеров, ні чорношляпий етнічний українець Стефанчук. А він взагалі нічого не думає, тому що чотириста п'ятдесят депутатів Боровів Верховної Ради пішли в відпустки, не думають про те, що робиться на фронті. Вони не думають, що в З С У не вистачає навіть маскувальних сіток. Вдумайтесь, Збройних сил України не вистачає маскувальних сіток. Вони взагалі нічого не думають про Україну. Їхнє завдання – набити кишені, підготувати все за кордоном для своєї втечі. А у них уже давно все готово. Залишається лише дочекатися слушного моменту, набити кишені по максимуму і просто з України злиняти, втекти. А тоді ми будемо відповідати за все і будемо, як кажуть росіяни, розхльобувати все самі. Ось такий сценарій в Україні готується. Простий сценарій, тому що ніхто не може зрозуміти, коли росіяни тиснуть на фронті, міністр оборони мовчить, Сирський мовчить, Залужний мовчить, всі мовчать, і тільки військові з місць піднімають з фронту питання, що ж робиться. Укріплень немає, боєприпасів немає, ворог притискає З С У до Дніпра, генерали дають бездарні тупі накази, і що далі? А на питання, що далі, ніхто нічого не каже. Зате наказ Умерова сьогоднішній ловити всіх українців від вісімнадцяти до шістдесяти років і відмінити всі висновки В Л К. Це означає тотальна мобілізація. Тотальна мобілізація українців з сьогоднішнього дня. Незаконний наказ Умерова. А де ви бачили закон? Де ви бачили закон зараз в Україні? Скажіть, будь ласка. Закону нема. Що у нас в чаті, пані Ліна? Е, пані Вова. Е, вчора був супротив Ковелі. Так, я сьогодні виклав відео. Сьогодні виклав відео. Місто повстало проти Т Ц К. Місто Ковель вчора в ніч з третього на четверте серпня повстало проти Т Ц К, оточило будівлю Т Ц К і витягувало звідти людей, яких ТЦКшники незаконно затримали. Олексій е, Лавникович, добрий вечір, добрий день вам, Ігор. Добрий день, добрий день. Е, У нас в Одесі очень много Т Ц К ловит, машин останавливают. Знаю, пане Олексій, я вже не одне відео викладав про безпреділ Т Ц К в Одесі. І пані Галина Никитюк пише: великий палець діду. Добре. Я радий, друзі, що а, в цьому стрімі ви мене підтримали, як завжди, в чаті. Пані Тамара приєдналася. Пані Тамара з далеких країв. Пані Тамара, ви ж в тому краї е, можете спитати Залужного. У нас є фанатка YouTube каналу Егор Кравцов. Знаєте, от є такий у нас талісман каналу, є у нас ерудит каналу, а є фанатка каналу пані Тамара. Пані Тамара, ви знаходитесь в тих краях, де у нас послом колишній генерал Залужний. От, пані Тамара, ви б звернулися до Залужного, чого ж він мовчить? Мовчить генерал Залужний, нічого не говорить. Росіяни тиснуть до Дніпра, а він з Лондона мовчить і нічого не говорить. Тому що Залужний людина системи. Людина системи, яка нічого не робить, поки йому не вкажуть. І на цю людину українці надіються. Знаєте, мені дуже шкода українців. У нас, українців, ілюзії. Ілюзії того, що знайдеться якась людина, яка врятує Україну. Чи то Залужний, чи, те, чи то хтось інший. Скажу я дуже просто словами одного хлопця з мого міста, який воює на фронті. Він написав: Україну врятує тільки Бог. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Підписуйтесь на YouTube канал Егор Кравцов, п'ятдесят вісім шістсот, п'ятдесят вісім шістсот підписників. І низький уклін тим людям, які допомагають донатами. Допомагайте, рідні, допомагайте мені боротися, не давайте мене зламати з вашою та Божою допомогою. п'ятдесят чотири п'ятдесят сім нуль вісім двадцять п'ять тринадцять сімдесят один вісімдесят дев'ять сімдесят вісім. Слава Україні! Героям слава! До нових зустрічей!